У нас ранковий обход. Тримав його на руках, він виліз мені на плечі, випригнув на холодильник. Ну, там, звісно, все ж заставлено, нема як поміститися. Я його попереджав, що він туди не поміститься. Але він все одно захотів туди випригнути. І що далі? Що далі будеш робити? <laughs> Витягнувся. Давай злазь. Ні, наверх не дивимося. Зубами попробував, тут просто корм його зберігаємо. Що, Персюні? Давай буду тебе знімати. А то ти каву понюхав вранці і тепер став бодреньким якимось. <laughs> Давай, вилазь мені назад на плечі. Чи назад ти так не вмієш? Передавай всім вітання. Кажи всім доброго бадьорого ранку. Влігся.